Красная, красная кровь, через час уже просто земля, через два на цветы и трава, через три она снова жива и согрета лучами звезды по имени Солнце.
Текст пісні Віктора Цоя для цих сорока дітлахів із різних куточків України став своєрідним гімном життя. Адже всі як один побороли, здавалось би, невиліковну недугу – рак. На десять днів дітей об'єднав табір переможців у Пущі Водиці. Нині для цих дітлахів останній день відпочинку. Насамкінець, на знак подяки учителям, вирішили організувати цілий концерт з танцями, віршами та піснями. Однак найголовніше, чим пишаються юнаки та дівчата – власним фільмом. Його сюжет – життя кожного з них, шлях їхнього одужання. Сліз не стримує ніхто – ні діти, ані батьки.
Покадрова зйомка акторів, коли вони самі ставали анімаційними персонажами, далася трохи важко, а пластилінова анімація, перекладка була краща. Але ну, всім все сподобалось, і спочатку було важко. Я один, а їх багато, сорок людей, і вони знімали по території всього табору, і я бігав, допомагав їм.
тринадцятирічна Саша не хоче говорити про свою хворобу навіть у минулому часі. Одужала дівчинка півроку тому.
Была очень увлекательная программа на все эти десять дней. Зарядка каждый день и э, уроки химии, оригами, программирование. И э, флористика еще была. Было очень интересно, мне очень понравилось.
Історію дівчинки розповідає мати, яка приїхала з Одеси. Про те, що її Саша захворіла, вони дізнались напередодні першого вересня, чотири роки тому. Тоді замість школи вони пішли в лікарню. Жінка зізнається, два роки боролась за життя доньки. Спочатку лікувались в одеській лікарні, згодом вирушили навіть у Москву. Два з половиною роки їм знадобилося, аби побороти рак крові. Тепер Саша мріє про купання в морі, однак поки лікарі забороняють.
Ребенок живет на берегу моря и не может Пока что ходить. Ну, потому что под солнцем нельзя находиться. А так все, триматися и идти до последнего, потому что это н- такое все непредсказуемое. То есть, ну, например, когда Сашка заболела, нам сказали: а, у вас все в порядке, у вас самый обыкновенный лейкоз, то есть даже не переживайте. Вот. Ну, а потом доктор сама испугалась, потому что, ну, не знаешь, как повернется.
А от Аню забрати додому приїхав цілий сімейний десант. Братик, мама та тато. Валізи, як і спогади, в дорогу спаковані, жартує дівчина.
Везу е, багато спогадів також про нових знайомих та друзів. Я тут з багатьма людьми познайомилася. Я спочатку, як перший раз їх побачила, то думаю, як я з ними всіми познайомлюся і чи як у мене все з ними складеться, але все було добре.
Такий табір цьогоріч організували вперше дітям від одинадцяти до двадцяти одного року. Усі викладачі – волонтери.
Шукали дітей серед волонтерів, ми дали такий е, анонс, і е, нам прислали заявки, ми дали тільки там десять днів на збір заявок. Після того, як був закритий збір, заявки продовжували надходити, тобто дітей набагато більше. Ну, цього року ми змогли прийняти тільки таку кількість, на жаль.
На прощання дітлахи залишили на паркані віри побажання тим, хто вже наступного року приїде їм на зміну. Однак і самі не проти сюди повернутись знову.
Що ти написав?
Славік ще вернеться. Я тут е, знайшов нових друзів, піз- пізнав себе, е, навчився по, п- програмуванню Scratch, е, флористик, е, флористиці, е, оригамі.
А дехто навіть вдався до більш оригінальних способів. За десять днів вони стали справжньою родиною, тому їхати звідси непросто.
Я даже специально оставила тут <laughs> щетку зубную и денежки, чтобы приехать за ними в следующем году.
А от сам мотивуючий фільм волонтери мають намір показати в усіх онкологічних закладах України. А вже завтра його переглянуть пацієнти Інституту раку.
Так само було важко, як зараз ви. Я знаю, наскільки це. Так само довіряйте своїм лікарям, які роблять все, щоб вас врятувати. Адже життя найважливіше і ні за які гроші, ні за що ти його ніколи не повернеш.
Світлана Макогонська, Олег Радченко, телеканал «Еспресо».